Це дитинча косулі мама кинула на призволяще. Його дорогою на дачу поблизу лісу знайшла Вікторія. Жінка зглянулася і забрала до міста. Бембіка годує лише дитячим харчуванням.
Малишок любить їсти, коли з'їсть двісті грам, коли сто п'ятдесят. Спочатку їв п'ятдесят-шістдесят грам. Через кожних частіше, через дві-три години. Потім вночі буде в два часа ночі, в п'ять годин ранку. А зараз уже вночі не буде, він вже чемний, поїв вісім, поїв одинадцять.
В родині Вікторії хлопчик живе місяць. Відразу потоваришував з лабрадором Джеєм, з яким грається на подвір'ї приватного будинку. Така поведінка зробила дитинча косулі знаменитістю. Погратися з ним приходять сусідські діти.
Я як перший раз побачила, це було так несподівано, це було так прикольно. Хотілося його погладити, за ним бігати. Одразу ж почали всі знімати, всі друзі, як про це дізналися, так покажи, ми також хочемо це побачити. Це дуже така дійсно неймовірна річ.
Але найбільше Бембіку подобається їздити на автомобілі. Хазяйка садить дитинча на переднє сидіння пасажира. Незвичний улюбленець привертає увагу водіїв і пішоходів.
Всі фотографують, стоять. Говорить, можна його? Я говорю, звичайно, можна. Відкриваю двері, а він не втече. Я говорю, ні, він не втече нікуди. Да, Бемба?
Кмітливості малюка в зоопарку здивовані, однак радять не вважати лісову тварину домашнім улюбленцем, адже подорослішає і перестане бути ніжним.
Буквально через рік хлопчика ростуть рожки, вони стають надзвичайно агресивні, вони будуть небезпечні для людей.
Випускати до лісу чи віддавати в зоопарк Бембіка власниця не буде. Міцно до нього прив'язалася. Як підросте, поселить на дачі, де облаштує великий вольєр. Дмитро Леонтіюк, новини Рівного.